Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, дослідниця історії, вчителька і викладачка. Тема нашого уроку – правобережне козацтво, Слобідська Україна, Запорожжя, військо Запорозьке низове. Та спершу пропоную пригадати матеріал попереднього уроку. На які адміністративні одиниці поділялась територія Гетьманщини? Варіант А – воєводства та повіти, варіант Б – князівства і старостати, варіант В – полки та сотні, варіант Г – жупи та комітати. Правильна відповідь – варіант В – полки та сотні. Автор козацького літопису Самійло Величко схарактеризував стан правобережної України у кінці 17 століття, цитую, «від Корсуня і Білої церкви, потім на Волинь і князівство Руське, до Львова, Замостя, Бродів і далі, подорожуючи, бачив я багато городів і замків безлюдних, і пусті вали, що стали пристанищем і житлом тільки для диких звірів. Бачив я там багато кісток людських, сухих і нагих, що тільки небо за покрівлю собі мали». Чому землі правобережжя перебували в такому стані? Зверніть увагу на карту. Вона зображає чигиринські походи 1677-1678 років, наслідком яких і стало спустошення. Сприяв занепаду і великий згін, примусове переселення мешканців правобережжя на лівобережну Україну, організоване гетьманом Іваном Самойловичем у 1678-1679 роках. Так і постала штучна пустеля в регіоні, який іще недавно називали краєм, що плине молоком і медом. На Волині та північній Київщині було відновлено давні права шляхетського землеволодіння й система панщини. Однак, якщо на Волині та Галичині шляхетське господарство майже не зникало навіть у період козацької революції, то Київщина та Полісся пережили новий період шляхетської експансії. Шляхта, переважно руського походження, поверталася до своїх маєтностей і відновлювала колишню систему господарювання. Колонізаційний рух активізувався завдяки універсалу короля Яна III Собеського, портрет монарха на екрані, 1684 року. Правитель назвав ці землі страхітливою пустелею, адже з них пішло до 90% населення. Щоби виправити ситуацію, король дозволяв закладати козацькі поселення на південь від річки Рось. Завдяки цьому відродилися Богуславський, Брацлавський, Корсунський та Білоцерківський полки.
Очолював місцеву адміністрацію наказний гетьман, якого призначав король. Політика правобережної старшини сприяла поступовому відродженню містечок і сіл. Місцева польська шляхта не раз скаржилась центральній владі, що козаки будують свою удільну державу і не зважають на закони Речі Посполитої. У містечках і селах створювали органи козацького самоврядування, які на чолі з отаманами вирішували всі питання повсякденного життя сільських громад. На всій території підвладній старшині діяли козацькі суди. Але поки тривала війна з Османською імперією, влада Речі Посполитої закривала на це очі. Однак з підписанням у 1699 році Карловицького миру становище козацтва погіршилося. Згідно з ним, Річ Посполита повертала всі українські землі, захоплені османами. Дуже швидко цього ж року Сейм ухвалив рішення про ліквідацію козацького війська на правобережжі. Наказний гетьман Самійло Самусь та полковники мали розпустити козацькі полки. Однак старшина відмовилася виконати це розпорядження. Правобережне козацтво розпочало запеклу боротьбу проти Речі Посполитої, яку сучасники називали Другою Хмельниччиною. На чолі цього повстання став полковник новоствореного Фастівського полку Семен Палій, його художній портрет на екрані, який мав особливий авторитет серед правобережного козацтва. За словами Палія, він поселився у вільній Україні, і Речі Посполитій не має ніякого діла до цієї області, лише він один має право в ній розпоряджатися, як справжній козак і гетьман козацького народу. Збройне протистояння розпочалося в 1701 році із селянських заворушень на Поділлі та Брацлавщині. Згодом воно перекинулося на Київщину та Східну Волинь. Але як завершилося це повстання, ми дізнаємось тоді, коли аналізуватимемо діяльність Івана Мазепи. Із правобережжя ми переміщуємося до Слобожанщини. Зверніть увагу на карту на екрані. Жовтим кольором виділено історико-географічний край у східній частині України та прикордонних областях Російської Федерації. У нинішніх межах охоплює частину Луганської, Сумської, Харківської областей України та частину Воронезької, Білгородської, Курської областей РФ. З другої половини XVI століття Слобожанщину колонізували з двох боків. З півночі московити, які будували військово-оборонні лінії для охорони Московського царства, а із заходу – козаки. Переселення козаків на Слобожанщину було викликане за однією версією поширенням фільваркової системи і закріпаченням селянства, за іншою – силою промислово-угодницьких інтересів населення Наддніпрянщини. На думку істориків, з цією масовою народною колонізацією не могла зрівнятися не тільки московська урядова колонізація, а й опанування вільних земель московськими втікачами-селянами. Колонізація Слобідської України козацтвом протягом 17-18 століття відбувалася кількома хвилями.
Особливо масового характеру вона набула в 1630-х роках, коли після поразки козацьких повстань їх учасники переходили московський кордон і отримували дозвіл селитися на Слобожанщині. Події руїни викликали нову хвилю переселень у 1670-1680-х роках, переважно з правобережної України. Подальша хвиля колонізації була пов'язана з ліквідацією козацького устрою на правобережжі на початку XVIII століття. Московський цар довгий час сприяв українському заселенню Слобідської України. Це давало Московії змогу економічно розбудовувати вільні простори, мати добру військову силу для оборони своїх південних кордонів і водночас стримувати потік московських утікачів-кріпаків на Дон. Тому царський уряд постачав українським переселенцям зброю і харчі, підтримував переселення цілими громадами на пільгових умовах. Так виникали поселення, слободи. Нові мешканці Слобожанщини отримували землю і зберігали козацькі права та полковий устрій. П'ятьом полкам було надано жалувані грамоти. Але Слобідська Україна, на відміну від Гетьманщини, не мала такої вищої ланки управління державою, як посада гетьмана. Полковники підкорялися білгородському воєводі. Полковий устрій і уряди, полкові та сотенні були подібні до тих, що існували в Гетьманщині. Перші українські поселенці налічували козаків, духовенство, міщан і селян, посполитих. Тепер ми перемістимося на південний захід від Слобожанщини до земель Запорозької Січі. До козацької революції Запорізька Січ розташовувалася на правому березі Дніпра в найвужчій частині Великого Лугу, на мисі Микитин Ріг. Запорожці підтримали Богдана Хмельницького і були активними учасниками боїв у 1648 році. Але умови Зборівського договору викликали обурення січового козацтва. У 1650 році на Січі розпочалося антигетьманське повстання. Богдан Хмельницький направив на Запорозьку Січ великий каральний загін, який швидко придушив повстання запорожців. Можливо, саме через напружені відносини Запорозької Січі і гетьманського уряду, а може, як зауважують дослідники, через стратегічні недоліки. Микитинська Січ стояла на високій місцевості, відкрита з трьох боків. У 1652 році її перенесли ближче до Дніпрових плавнів, до гирла річки Чортомлик. Нова Чортомлицька Січ функціонувала протягом 1652-1709 років. У добу руїни Запорозька Січ виступала самостійною військово-політичною силою, проводила фактично незалежну зовнішню політику. Прикметно, що після смерті Богдана Хмельницького саме січовики збурювали спокій в Україні. Так, запорозьке низове козацтво виступило проти Івана Виговського і підтримало повстання Мартина Пушкаря та Якова Барабаша. Запорожці сприяли обранню гетьманом Івана Брюховецького.
Згадаймо про легендарного кошового отамана Івана Сірка. Його політичні погляди важко узагальнити, бо легендарний кошовий отаман воював майже з усіма сусідами козацької держави, зокрема, з Московським царством та Річчю Посполитою, водив походи на Крим і Османську імперію. На думку дослідниці Наталі Полонської-Василенко, він був талановитим стратегом, полководцем, але як дипломат завдав багато шкоди справі визволення України і в критичні моменти нищив її успіхи. Пригадаємо, що саме Іван Сірко повів козаків на Крим після Конотопської битви, тому кримсько-татарські союзники залишили Івана Виговського. А ще про уславленого кошового отамана в засобах масової інформації поширюють чимало фейків. Наприклад, що він читав лекції у Сорбоні, Паризькому університеті, воював під Дюнкерком, був характерником і не зазнав жодної поразки. Професійні дослідники та дослідниці неодноразово розвінчували міф про Сірка. Після підписання вічного миру Московією та Річчю Посполитою Запорозька Січ офіційно увійшла у сферу впливу Московії. Московський цар, воліючи використати запорозьких козаків у власних інтересах, надав їм чимало привілеїв, як то володіння землями, забезпечення грошима, провіантом та бойовим спорядженням. До того ж він не втручався в козацьке самоврядування та суд. Однак усі даровані привілеї не стали запорукою того, що запорожці беззаперечно коритимуться цареві. Чим розвиток Слобідської України та Запорожжя відрізнявся від розвитку лівобережної та правобережної Гетьманщини? Скористаємося висновками Ореста Субтельного. Він уважав, що Слобожанщина зосередила значне українське населення, перейняла козацький спосіб урядування, але була неспроможною відігравати самостійну політичну роль. Натомість лівобережні гетьмани прагнули взяти Січ під контроль. Це питання так і не було однозначно розв'язане, і запорожці часто вступали в конфлікт не лише з гетьманами, а й з кожною країною, що намагалася їх підпорядкувати. Січ і надалі притягувала бунтарів з півночі і надавала їм притулок. Завдяки такій її ролі запорожці зберігали широку популярність серед нижчих верств українського суспільства. Ви можете погоджуватися з висновками канадського історика українського походження, а можете вважати інакше. Але ваша думка має ґрунтуватися на знанні матеріалу. Тож пропоную вам прочитати конспект, особливу увагу звернути на історичні джерела і так навчатися аналізувати події минулого. А я прощаюся з вами до наступного уроку і зичу вам успіхів!